Наш Марсик рішив явить себя миру, чим визвав переполох. Воно, дивіться, Марсик. А ось оця братія. А ось оця братія безсовісна. Безсовісна братія. Паша, ти ж добрий. Марсик теж хоче гуляти, так ви ж його роздерете. Марсик, Марсик, ти провокатор. Ти провокатор. Ти провокатор, сюди не вздумай. Паша, все. Це ж не птичка, Паша. Марсюня, я тебе <laughs> накормила. Чого ти вийшов їх драконить? А в Марсику все одно. А ці ось побачили собі мішень. Бела, Бела, що таке? І ніхто більше не реагує, крім тебе, Паша. Чого таке і хвостом махає, і гавкає, не знаю, що таке. Ти кота ніколи не бачив. Паша, ох і безсовісний. А Марсик миється там собі. Ні, Марсик, так не пойдет. Давай йди додому. Бо це буде такий переполох. В общем, некрасиво себе веде Паша. І всі ж підпрягаються. Так, Паша, давай буду вас відвлікати. Пашко, хватить, оставте Марсика в покої. Бігайте, грайтеся. Ні, ніхто не оставляє Марсика в покої. Ось у Марсик. Ну, ти представляєш? А Марсик як назло. Провокатор. Зараз зайду в приміщення, буду його закликати. Ось у Марсик у нас виходить гуляти через оце віконце. Я прийшла, щоб його погукати назад в приміщення. Він вийшов через оце віконце. Тут ось його мисочки, всі діла. О, каштанчик вийшов. Але назад я його не погукала. Ну, маю надію, що хоча б зліз з криші.